Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо дуже смачні ліниві голубці в духовці. Ця страва хоча і називається лінивою, але насправді потребує трохи зусиль, щоб нарізати та підготувати всі інгредієнти. Але результат того вартий, голубці виходять ніжними, соковитими та ароматними. Давайте розпочнемо. Для початку нам знадобиться півкілограма свинячого фаршу. Висипаємо його у велику миску. Додаємо одне яйце, солимо та перчимо за смаком. Ретельно перемішуємо руками і відставляємо в сторону, щоб фарш трохи відпочив. Тепер переходимо до овочевої засмажки. Беремо дві цибулини, чистимо їх і нарізаємо дрібними кубиками. Дві морквини натираємо на великій терці. На розігріту сковороду додаємо трохи рослинної олії і викладаємо цибулю з морквою. Обсмажуємо до золотистого кольору. Засмажку потім розділимо на дві частини, одну додамо до фаршу, а іншу залишимо для соусу. Поки засмажка готується, займемося рисом. Нам знадобиться 100 грам рису. Його не потрібно варити до готовності, просто залийте рис окропом і дайте побурлити близько 3 хвилин. Після цього злийте воду і додайте рис до фаршу. Тепер наріжемо капусту. Нам знадобиться 200 грам капусти. Її не потрібно нарізати дуже дрібно, адже під час запікання вона добре утушиться. Також наріжемо 3 зубчики часнику дрібною соломкою. Додаємо капусту та часник до фаршу і знову ретельно перемішуємо. Тепер сформуємо голубці. Щоб маса не липла до рук, змочіть їх водою. Формуємо невеликі котлетки або довгасті голубці. Викладаємо їх у форму для запікання, щільно один до одного, щоб вони не розвалилися під час готування. Зверху вливайте 250 мл води. Тепер готуємо соус. 3 помідори нарізаємо дрібним кубиком. Змішуємо їх з другою половиною засмажки. Викладаємо цю масу поверх голубців. Ставимо форму в духовку, розігріту до 200 градусів, на 40 хвилин. За цей час голубці добре підрум'янюються. Після цього додаємо 200 грам сметани, розмазуємо її по поверхні голубців і ставимо в духовку ще на 20 хвилин. Коли голубці готові, соус перетвориться на густу овочеву пасту. Голубці виходять дуже соковитими, ароматними і добре тримають форму. Подавайте їх гарячими, прикрасивши свіжою зеленню. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково підпишіться на мій канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових смачних зустрічей!